Всім привіт, друзі! Є одна річ, яку ми повинні зрозуміти, що земля і Всесвіт запрограмовані на благословення і на прокляття. Дати дощ чи не дати, дати урожай чи не дати, впаде камінь на голову чи не впаде. Є закони, на яких усе стоїть. Бог говорить єврейському народові: якщо ви не будете шанувати Слово Боже, шанувати закон, прийде поразка в народ, бо сама земля вас скине. Якщо ви будете нехтувати Богом, сама земля і небо буде від вас очищатися. Це дуже страшно. Бог каже, що за злочин буде покарання. Якщо вас не наздожене прокляття на землі в тій мірі, яку визначить Бог, воно наздожене вас у вічності. Тому є пекло і рай. Дай вам Бог це усвідомити і прозріти. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко «Місце Слово Боже», аби щодня наповнюватись откровенням з неба і запросити Бога у своє життя. Нехай Бог благословить вас.